Я оце думаю, тому що шкіра така достатньо суховата. Може, краще ревіталізацію перше зробити, щоб повністю тут все відновити, а тоді ботокс вколоти, бо то воно так йде покроково. Бо ми кололи 5 місяців тому. Представляєте, як давно вже час пройшов.
Угу.
Так, це такий спеціальний легкий пілінг. Ми робимо те, щоб вас не боліло, щоб повністю забрати шелушечки, щоб гарно вас підготувати. Все добре. Rate your age.
Угу.
Такого рожевого кольору це ревіталізант. Він дуже добре підтягує і відновлює. Гарний колір обличчя, тобто, наприклад, щоб без тонального крему ходити.
Угу.
Це не боляче. Можете мені щось розказувати. Такі маленькі мікроін'єкції — це є техніка лінійно-ретроградного введення. І видих. Ну як ви?
Нормально.
Бачите, нічого зовсім не відчутно. І зразу воно розрівнюється по чуть-чуть. Це фактично від препарату, він ще не подіяв, але все одно. І вдих. Такий мікро-мікро. Молодець.
Ну, таке трошки печіння є, як будете голковим, да, особливо так дуже не болить.
Ну, всередині, правда? Всередині. Угу. Це я сьогодні Антона нашим дистриб'юторам порекомендувала, щоб він з ними зв'язав, щоб вони мене турбували. Антон вирішив їм сказати все, що до чого, як. Техніка введення лінійно-ретроградна. І зразу результат. Одна сторона і інша, бачите? Так, тепер носогубки. То повністю по всьому обличчі.
Воно підтягує, да?
Вдих. Підтягує, бачите, вирівнює зразу.
Угу.
Правда, неприємно, я ще такий бланшинг роблю. Але підтягування і вирівняння. Нічого страшного. Тут наші теж пацієнти, ви думаєте, вони не ходять? Вони всі теж ходять. Всі. А тут деколи всі разом зустрічаються в нас. Так, сьогодні проводимо ревіталізацію обличчя нашим препаратом Upgrade. Працюємо лінійно-ретроградною технікою.
І теж робимо техніку бланшинг. Повністю обробляємо всі наші ділянки, готуємо пацієнта до ботулінотоксину. І буквально через 2 тижні вже можна робити ботулінотоксин, але саме ревіталізація дуже допомагає зволожити, відновити шкіру, а цей препарат Upgrade, він тонізує, і якщо у вас є нерівності на обличчі або колір різний, це все повністю прибирається, і пігментація, і відповідно відновлює повністю якість шкіри, кожну клітинку, тому що всередину входять багато вітамінів, амінокислот, теж гіалуронова кислота обов'язково і глутатіон. Це взагалі для людей, так, люди дуже-дуже цікавляться хірургією, для них дуже цікаво. Так, зараз будемо відновлювати зону навколо очей від темних кругів, відповідно тонізувати шкіру і надавати одинакового гарного кольору. Бачите, повністю легесенькі мікроін'єкції лінійно-ретроградно для пацієнтів це є зовсім не болюче. Це наш трьохфазний пілінг з Монако, виробництва Італії. Представлений був в Монако на конференції, трьохфазний, саме з стовбуровими клітинами. Ми даємо буквально декілька крапель, ось такий він, і наносимо на обличчя. Може трошки попікати, але буде давати такий shine ефект. Як вам по відчуттях? Не пече?
Ну, трошки попікає, але не дуже.
Угу. Ви не змиваєте сьогодні, змиєте лише завтра.
Угу.
Це буде стягувати, буде зменшувати ці всі нерівності. Можна легенько промасажувати. Я завжди промасажовую пацієнтам. Стовбурові клітини, як завжди, надзвичайно впливають саме на відновлення нашого шару. Швидко втягується після ін'єкцій, тому його можна ще наносити таким протоколом після ін'єкцій. Зараз трошки більше має пощіпувати, правда?
Так.
Так, тому що ми його робимо в 3 етапи. Був перший, другий, а зараз ще я третій наношу. І втираю. Коли втирають, менше болить, правда, пече?
Угу.
Так, ось за такими ліфтинговими лініями.
Зразу губа піднялася. Бачите, як працює? Навколо носогубки, зразу губка теж піднялася.
Угу. Тут взагалі обличчя на очах міняється.
Так ще подія. Це просто якби від ін'єкції, воно якби зморшки виправляє.
Ну, все одно.
Ну там.
Я не думала, що так зразу.
Такий пілінг має в собі три фази. Його потрібно перед використанням збовтати. Саме тут входить всередину янтарна кислота, піровиноградна кислота, різного плану фруктові кислоти і стовбурові клітини, його як ін'єкції. Тобто ми навіть прокололи, нанесли зверху на обличчя, воно діє як ін'єкції, відновлює повністю, проникає ще більше всередину, щоб не колоти так багато разів повністю все обличчя. Прекрасно, ну, сідайте. Шкіра дуже змінилася від того пілінгу. Ми його тільки привезли просто, тому я зразу розказую. А на вашій шкірі якраз дуже добре видно. Самі подивіться в дзеркало.